Ну що ж, мої любі, <clears throat> ще пару слів про мій біофільтр. Ось, як ви знаєте, він у мене керамзитний. І я його сам розробив, себто запатентував. Я на просторах інтернету не знайшов е, такої е, моделі, такої розробки. І ось я вирішив сам зробити. Якщо я помиляюся, то, будь ласка, кажіть мені посилання, і я тоді вибачуся за свої слова. Ну, я не знайшов, чесно. Я його сам розпрацював, протестував, він прекрасно працює, нічого не забивається, нема застойних зон, не фонить, гарно прочищається. Ось. І так що працює бездоганно. Дивіться, сьогодні я годую рибу. От такий мішок у мене йде на день. Я, я годую алером, я вже хвалився цим кормом. Це вважайте, як хочете, реклама, не реклама. Но дуже хороший корм, коефіцієнт нуль вісім, шість міліметрів, двадцять кілограмів плаваючий корм. Ось. І от це, що залишилося. А остальне я нараз всипав. Це то вийшло таких, ну, майже півтора відра. двадцятилітрові. Значить, тут мені пишуть експерти, що гірше керамзиту може бути хіба що керамзит. <laughs> Ну що ж, мої любі, хочу вас розчарувати. Все прекрасно працює. Я задоволений, клієнти задоволені, риба задоволена, їсть. Ось. І цей біофільтр обслуговує, зараз покажу, який компресор. Ви будете дуже здивовані. Ось, це глибина, я нагадаю, метр тридцять. вісім кубів засипки. Обслуговує от така журжалка. Атман дванадцять тисяч. А до того часу, бачите, там в мене ще один вхід. До того часу стояли два, дві штуки ось таких цих вібраційних, чи як вони. Е, отакі, це є модель АСО нуль шістнадцять. Я скажу, це ерунда повна. Не беріть. Вони ледве півроку виходжують. Один мені повернули по гарантії, а один е, гарантія вийшла, я його перемотав, тільки гроші заплатив. Не, не працююча модель. Атман справляється на ура. Я не знаю, скільки вісім кубів зможуть переробити корму. Ну, поки в сутку справляється двадцять кілограмів нормально. Дивіться, в мене підпитка навіть виключена. Я взагалі нею не користуюся. Нема потреби. Підпитка здійснюється тільки із бризгів е, цього, форсунок. Все, навіщо переплачувати, навіщо е, гріти даром воду?
Я керамзитний біофільтр тестував в маленькому У З В. Так у мене там було сімсот кілограм, ну не кілограм, літрів, скажімо, так, сімсот літрів керамзиту. І сімсот літрів керамзиту на ньому сиділо шістсот кілограм сома. Уявіть собі, шістсот кілограм, і то він інтенсивно був годований. Ну, правда, там підпиткою я користувався. Тут я не, наразі не користуюся підпиткою і, ну, задоволений. Ще раз кажу, вода не смердить, не фонить, нема застойних зон, все прекрасно працює. Планую доставити ще один такий один атман, або, можливо, якісь інші компресори, щоб чуть-чуть більше аерації дати. Ну, хоча зараз нормально. Але якщо я збільшу поголів'я риби, <laughs> якщо можна так виразитися, ну тоді, мабуть, прийдеться давати підпитку. Ну, це все в процесі. Я, цебто я дійшов тільки до міш-, мішок двадцять кілограмів в день. Наразі більше я ще не годував ніколи. Також пару слів скажу про е, цей, плаваючу біозагрузку. Я її також використовую. У мене, правда, сімсот літрів в мальковому цеху. Ну, ви знаєте, він у мене там на другому поверсі. Так ось, я на сімсот літрах максимум, що я міг туди всипати, це десять літрів корму. десять літрів корму. Не в кілограмах, чи десять кілограм, скажімо. Ну, я рахував по літрах. Може, це менше, не знаю. десять літрів корму максимум. І вода там смерділа. Тобто сімсот кілограм, сімсот літрів, вибачаюся, біозагрузки плаваючої С тисяча ледве справлялися з десятьма літрами кормами в сутку. Я планую купити воздуходувку сімсот п'ятдесят ватну, ну і попробувати, як вона буде працювати з воздуходувкою. Я думаю, що набагато краще. Бо зараз мені приходиться час від часу його прочищати. Ну, самі розумієте. Ось, як працює прочистка, я наразі не можу вам це сказати, бо це, ну, платно. Я за це беру гроші. Ось, сам розробляв, хотів би хоч щось заробити на цьому. Якщо комусь потрібно, звертайтеся, будь ласка, чим не, не, недорого. сто доларів беру за цю технологію, розкажу вам і все покажу по фотографіям, як воно все працює. Розумієте, я до того йшов два роки і я задоволений технологією. Ну що ж, мої любі, дякую за увагу. До зустрічі. Ставимо лайк, підписуємося на канал. До побачення.